Всім привіт, мої дорогі друзі! На зв'язку з вами, як завжди, ваш Михайло Фенікс. Не забувайте про підписку, вподобайку, коментар, ну а також дзвіночок. Сьогодні я відповім на е, таке е, питання, яке розповсюджується вже дуже часто: як е, встановити драйвера на інтернет після того, як ви встановили операційну систему. Тобто ви встановили, наприклад, Windows одинадцять, Windows вісім або навіть Windows десять. І в деяких, скажімо так, користувачів, в деяких комп'ютерах карта, інтернет-карта, вона не може знайти автоматично ті драйвера, які нам потрібні на інтернет. Тим самим в нас інтернет стає відсутнім. Тобто інтернету немає. І як встановити, скажімо так, ці драйвера без самого інтернету? Давайте приступимо до роботи. Для цього переходимо з вами в браузер. Далі пишемо три D P Net. Далі заходимо на перший сайт, це офіційний сайт. Тут на російській мові, але я буду вам переводити це все на український. Програма не потребує установки, тобто е, інсталяції, будемо говорити правильно, не потребує інсталяції на комп'ютер, просто вам потрібно нажати на ось цю силочку, на ось це посилання і завантажити ось такий архів. Відкрити його. Далі, якщо у вас з'явиться ось таке повідомлення, нажимаєте «Да», тобто дозволити зміни, і тут нажимаєте ОК. Просто ОК, нічого більше. І чекаємо завершення завантаження. В нас появляється ось таке віконечко програми. Тут ми можемо нажати і подивитись, чи є українська, українська мова.
На жаль, української мови немає. І тут, звісно, після того, як ви запускаєте цю програму, тут є сетева плата, тобто інтернет-плата. Ви нажимаєте от сюди, нажимаєте тут далі, і у вас йде встановлення драйвера на інтернет. І після цього у вас все буде працювати, тобто інтернет у вас з'явиться. Ось так встановлюються драйвера на е, сетевий, е, сетевий контролер. Не забувайте про підписку, коментар, ну а також дзвіночок і лайк під цим відео або вподобайку. Всім я бажаю здоров'я і всього самого-самого найкращого. Побачимось в новому корисному відео.